Всім раджу. Лариса Рудак "Не тепер".
Розповідає вона про сімейні стосунки.
Але стосунки не в плані про кохання, не такі теми, коли постать жінки розкривається через кохання до чоловіка.
Сьогодні ми з колегами і студентами ділилися враженнями від книги. Всім раджу. Лариса Рудак "Не тепер".
Тема, яка мене найбільше цікавить, насправді, це стосунки і якісь соціальні теми. Але стосунки не в плані про кохання, ось, а це можуть бути теж стосунки між жінкою і чоловіком, але не <laughs> такі теми, коли постать жінки розкривається через кохання до чоловіка. Так? А це можуть бути загалом якісь сімейні, наприклад, бабуся і онука, мама, донька. Мені здається, що це дуже важлива тема, яку насправді недооцінена загалом у нас в суспільстві про стосунки, бо вважається, що це щось таке дуже, дуже звичайне, що ми ніби самі можемо цьому всьому навчитися, але насправді через це дуже багато виникає проблем і напружень непотрібних.
Здалося, що ця книга дуже важлива і цікава, і є над чим порефлексувати, бо розповідає вона про сімейні стосунки, і, як відомо, це болюча тема для багатьох.
Вона читається неймовірно легко, насправді, і хоч я й не могла проводити настільки багато паралелей із персонажами, про яких я читала, втім вони змогли стати для мене якби рідними, особливо головна героїня Анна, тому що так яскраво показаний, продемонстрований її психологічний стан. І от питання, проблема самореалізації, навіть попри все, за певних обставин дуже складних, це для мене, напевне, найбільш таке фундаментальне питання мого життя.
У мене є наразі дві виданих книжки: одна для дорослих, психологічний роман "Не тепер", і для дітей про песика, але насправді там теж про стосунки між песиком і його родиною, і між членами родини трохи. Вона така з гумором написана для молодших школярів, але все ж таки теж деякі важливі питання вона піднімає.
Я з родиною прочитав її другу дитячу книжку "Пригоди котлетки". І ми там декілька вечорів присвятили цьому з дітьми. Дітям моїм дуже сподобалось.
Зараз я роблю такий тур по Україні з презентацією книжки "Не тепер", бо вона вийшла остання. І я подумала, в яких містах я хочу бути в першу чергу. І для мене це два міста. Це моє рідне місто Кривий Ріг, бо я тут виросла, народилася, виросла, закінчила школу, і Київ, тому що я там навчалася і теж дуже довгий час прожила.
Знаєте, тут піднімаються питання, які зараз ми звикли читати поміж строк, але вони потребують висвітлення. Про це сьогодні потрібно говорити, про самореалізацію жінки, про те, як знайти той баланс, жонглюючи цими кулями, робота, сім'я, самореалізація, друзі в умовах обмеженого часу, постійного стресу, інформаційних таких шквалів, які сьогодні відбуваються. І, можливо, тут, побачивши зі сторони історію однієї сім'ї, кожен зможе для себе знайти якісь цінні висновки і, можливо, стане трошечки щасливішим.